Можемо.
Заступник директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Степан Вінтонович. Дозвольте коротко проінформувати вас про те, як у нас в області проходить жнивна кампанія. Хочу нагадати, що в цілому під посівами сільськогосподарських культур в цьому році майже 380 тисяч гектарів сільгоспугідь. Під зерновими 141 тисяча гектарів, що в структурі складає 37%. Наші аграрії Снятинщини, Коломийщини, Тлумаччини і Городенківщини вже приступили до збирання озимого ячменю, якого в цьому році посіяли 9 тисяч гектарів. На жаль, погодні умови так склалися, що кожного дня приходиться зупиняти комбайни через те, що, бачите, проходять дощі і навіть є випадки пошкодження врожаю, про що якраз ми збираємо інформацію від наших фермерів. Крім того, що почалося збирання озимого ячменю, якого на сьогоднішній день, до речі, вже зібрано 2000 гектарів. При цьому урожайність непогана, в господарствах вона сягає 50, 55, 60 центнерів з одного гектара, то за оперативними даними вал зерна на сьогоднішній день склав 11 тисяч тонн. Це непоганий показник, як на ті погодні умови, які в нас складаються. Крім того, у нас наступним буде збирання ріпаків, яких так само у нас сільськогосподарські підприємства посіяли більше як 22 тисячі гектарів. Жнивна кампанія проходить ну, початкову стадію, так би мовити, хоча всі налаштовані, техніка збиральна і для очистки і сушки зерна готова на 100%. Потужності елеваторні у нас складають зверх 500 тисяч тонн. І крім того, 190 тисяч тонн це зерносклади у сільськогосподарських підприємствах. Хочу сказати також, що у нас за перше півріччя цього року створено 14 нових фермерських господарств. Це радує. Зокрема, те, що очолюють ці фермерські господарства люди віком до 40 років. Підвищується інтерес нашої молоді до сільського господарства як Успішного бізнесу, які розраховують отримувати якісь відповідні показники. У мене коротко.
А щодо фермерських господарств, чим вони займаються, ці фермерські господарства, і чи держава як допомагає їм? Власне, зараз, я так розумію, ці гранти вони виграють або там є підтримка?
Так, держава допомагає. Зараз в нас в області 13 господарств отримали в цілому, це минулий рік і цей рік, отримали кошти зверх 30 мільйонів гривень на розвиток ягідництва і садівництва. Це якраз найбільш така популярна в нашій області галузь, це ягідництво, садівництво, яка зараз останніми роками дуже інтенсивно розвивається. Ну, крім того, ще створюються господарства, які беруть в оренду землі, які були свого часу передані особистим селянським господарствам для ведення господарки. Ну, в зв'язку з тим, що населення старіє, скажімо так, і землі ці не обробляються, тому молоді люди ініціюють оренду, беруть землю в оренду, реєструють фермерське господарство, щоб діяти в правовому полі, отримувати державну підтримку. До речі, сьогодні у нас буде в 12 годині селекторна нарада з Мінагрополітики, де будуть озвучені напрямки підтримки у цьому році наших аграріїв. Зокрема, передбачається так само, як в минулому році діяла підтримка на розвиток тваринництва, це дотація на утримання поголів'я худоби і дотація на 1 гектар сільськогосподарських угідь.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, тільки почалася жнивна кампанія, загалом скільки засіяно площі?
Я вже казав, 300.
І скільки буде тривати ще ця кампанія?
Але Ірині відповідайте.
Це ж скільки буде тривати? Ну, надіємося, що при сприятливих погодних умовах 2, ну максимум 3 тижні. Якраз такі оптимальні терміни. Наявність техніки збиральної дозволяє, зараз у нас наші фермери мають сучасні комбайни, високопродуктивні, які все залежить від погоди. Наразі, як я вже говорив, є випадки, що дощ перебиває всю роботу. І так само один з негативних факторів є те, що ми вчора буквально здійснювали об'їзд полів, є багато таких ділянок, де хліба вилягли. Ну, але сучасна техніка дозволяє такі збирати. У нас вже забули, що таке роздільне комбайнування, всі збирають напряму.
А яку урожайність пшениці очікуєте цього року?
Ну,
Її не так багато, бо вона була невигідна, а по врожаю.
Не то, що невигідна, вона вигідна, просто що не було, важко було із збутом продукції. Якраз цінова політика, яку диктує ринок, призвела до того, що в деякій мірі були скорочені площі, але це не є головним фактором. Головним фактором було те, що була Осінь, скажімо так, дуже мокра, і багато з фермерів не змогли посіяти озиму пшеницю. От, і надолужили, скажімо так, посівами кукурудзи. До речі, в цьому році площі під кукурудзу збільшилися на 2000 гектарів. І це така культура, яка дає ну, прибуток. І її можна збирати досить тривалий час, навіть і до грудня, коли вже, так би мовити, <laughs> роботи мали би бути закінчені. От, таким чином, ще я хочу додати, що так само, бо є питання у зберіганні продукції. У минулому році наші фермери отримали через технічну допомогу від ФАО 200 одиниць рукавів для тривалого зберігання зерна. Це так само суттєво вплинуло на те, що в цьому році якраз і збільшили посіви під кукурудзу, яку можна буде в тих рукавах зберігати, якщо б так в разі не вистачало своїх потужностей. Бо зараз так само ми не знаємо, як буде надалі діяти зернова угода, яка так само суттєво впливає на збут продукції, в тому числі і від наших фермерів.
А ФАО це що? Фонд якийсь?
Міжнародна організація Об'єднаних Націй продовольча.
Ага.